Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео мова піде про персонажку, котра закриває безодню багатьом гравцям вже протягом дуже довгого часу. Звичайно ж, мова йде про найсильнішу після Амбер піродамагерку, а саме Ху Тао. Починати відео з таких слів це, звичайно, дуже серйозно, і впевнений, що знайдуться люди, котрі вже зараз пишуть, що Ху Тао не варта таких слів і взагалі персонаж лайно, але якщо розглядати сухі числа та універсальність, то власниця ритуального бюро буде поза конкуренцією. От, до прикладу, Йоймія, дуже сильна дамагерка, котра спокійно порівнюється із Ху Тао за рівнем шкоди, або навіть перевершує її, проте це лише у випадку сольних ворогів, адже проти груп вона не зможе показати такі ж результати. Клі в цьому плані трохи універсальніша, проте має свої складності з точки зору геймплею, а також з рівнем шкоди їй буде важко позмагатися із Ху Тао. Залишаються лише чотирьохзіркові персонажі, котрі безумовно корисні і в деяких випадках незамінні, проте не на ролі головного дамагера. Ну і звичайно ж Дея, проте про неї ми будемо говорити у її власному відео. А зі сказаного раніше виходить, що Ху Тао з точки зору дамагу 100% варта вашої уваги. Проте не буває персонажів без мінусів, окрім Райден. Тож зараз я пропоную вам розглянути Ху Тао детальніше і отримати відповідь на питання, які ж секрети ховає цей персонаж, та чому ваші перші враження від сказаного раніше можуть бути зіпсовані. Проте, перед початком відео я хотів би нагадати, що в описі ти можеш знайти усі корисні посилання, починаючи від Twitch каналу, де проходять регулярні трансляції, закінчуючи сервером у Discord та каналом у Telegram, де ви також зможете знайти і чатик для спілкування. Тож усіх зацікавлених запрошую, в незалежності від того, куди ви забажаєте приєднатись. Ну а ми повертаємось до теми відео. І звичайно ж, в першу чергу для розуміння персонажа треба розібрати його таланти, тож з них і почнемо. Автоатака Ху Тао дуже корисна навичка, адже саме вони завдаватимуть основної шкоди. І в цілому мені більше нема чого сказати про них, адже це звичайнісінькі для воїнів зі списом атаки, тож краще розглянемо елементальну здібність, без котрої звичайні атаки не були б такими корисними. Путівник метелика по потойбіччю. Це саме та здібність, котра дозволяє Ху Тао вносити колосальну шкоду, і за способом дії це звичайна стійка. Проте, на відміну від більшості персонажів, список ефектів від цієї стійки складається із купи пунктів, деякі з яких мають свої особливі ефекти. По-перше, при натисканні Ху Тао втрачає 30% від свого поточного ХП, після чого переходить у стан Параміта Папіліо. Не лякайтесь цієї назви, адже це попросту стійка, про котру я казав раніше, тож зараз розглянемо її особливі ефекти. Отож, стан Параміта Папіліо збільшує силу атаки Ху Тао в залежності від її максимального ХП. Цей бонус може сягати максимум 400% від базового показника атаки Ху Тао, тобто без урахування бонусів від артефактів, а розмір бонусу зростатиме разом із прокачкою таланту, тож чим більше буде його рівень, тим легше буде назбирати максимум 400%. Наступний ефект полягає у піроінфузії, котрою наділяються усі автоатаки Ху Тао. Проте, і це ще не все, адже у стані Параміта Папіліо Ху Тао отримує підвищений спротив, а також особливий ефект від зарядженої атаки, котрі накладають на супротивників ефект кривавого цвіту. Вороги під дією цього ефекту отримуватимуть пірошкоду кожні 4 секунди. Діятиме кривавий цвіт протягом 8 секунд, а загальна тривалість стійки сягатиме 9 секунд при перезарядці у 16, що в цілому доволі зручно, адже цього часу достатньо для ротації інших персонажів, а потім вам не доведеться довго чекати, щоб знову застосувати елементальну здібність. Ну а щодо ульти, то в залежності від вашого геймплею ця здібність може бути різною за вагомістю, адже з одного боку ульта — це вибух, котрий може завдати чималої шкоди, а з іншого, зазвичай вона є допоміжною навичкою, адже при застосуванні ульти Ху Тао відновлює ХП за кожного ураженого ворога. Крім того, шкода та розмір хілу збільшиться, якщо при застосуванні ХП Ху Тао було нижчим за 50%. Перезаряджається ульта 15 секунд, а коштує 60 одиниць енергії, що в цілому є приємними показниками. Тож цей талант безумовно є корисним, але про його застосування та загальну користь ми ще поговоримо, коли дійдемо до пріоритетів прокачки, а поки що розглянемо пасивні здібності. Отож, перша пасивна навичка є скоріше допоміжною і не дуже вагомою, адже вона збільшує крит-шанс на 12% після закінчення стану Параміта Папіліо. Проте цей баф працює лише на союзників і не діє на саму Ху Тао, що в цілому і не потрібно, адже крит-шанс поза стійкою був би марним. А так, він максимально ефективно бафитиме союзників, адже якраз під час дії бафу вони оновлюватимуть свої здібності, тож, незважаючи на суперечливу користь цього бонусу, він працюватиме стабільно та збільшуватиме шкоду ваших допоміжних персонажів. В свою чергу, друга пасивна навичка є корисною безпосередньо для Ху Тао, адже вона збільшуватиме її пірошкоду на 33%, якщо її ХП було нижчим за 50%. Враховуючи усе сказане раніше, виходить, що для Ху Тао дуже важливо мати якомога більше максимального ХП, щоб легко тримати його нижче 50%. При цьому отримуючи усі бафи і маючи достатньо здоров'я, щоб не померти від однієї атаки. Для цього вам нерідко згодиться допомога щитовика, а також правильне комбінування та вчасне застосування ульти для завдання максимальної шкоди та відновлення правильної кількості здоров'я. На словах це звучить трохи складно і на практиці може бути нелегко, адже у кожній пачці та в залежності від білду це може бути легшим або важчим в виконанні, проте з часом ви навчитеся за усім стежити та усе це контролювати. Ну а зараз, розглянувши усі здібності, ми можемо зробити висновки і підсумувати пріоритети прокачки. Отож, автоатака та елементальна здібність завжди обов'язкові для прокачки, і обидві навички є однаковими за користю, тож не забувайте про їх прокачку. А ось стосовно ульти ситуація суперечлива, адже в певних пачках вона буде використовуватись постійно, в інших навпаки, не часто, один раз на декілька ротацій. Крім того, збільшивши її рівень, ви збільшите і регенерацію ХП, що зможе зламати ваш ідеальний баланс та розрахунок. Проте не забувайте, що ульта може завдати і немалої шкоди, тож я б все-таки радив її прокачувати і тримати баланс вашого ХП таким чином, щоб воно завжди було нижчим за 50%. Ну а зараз я хотів би розглянути ще одне питання: чи потрібні Ху Тао сузір'я? Відповідь на це питання є доволі складною, адже з одного боку і без них вона буде достатньо сильною, як для світу, так і для безодні. Проте з іншої сторони, сузір'я роблять Ху Тао сильнішою, проте найбільш цікавим є перше сузір'я, адже воно дозволяє частіше використовувати ривок для ухилення від атак ворогів, а також дозволить частіше скасовувати анімації ваших заряджених атак, що в свою чергу дозволить збільшити їх кількість на ротацію, а відповідно збільшить і шкоду. Таким чином, здавалося б, невелика зміна робить гру зручнішою, А також зменшує складність гри за персонажа. Інші сузір'я не такі цікаві, адже друге лише трохи збільшить ваш damage, а, наприклад, четверте буде корисним для бафів команди і лише у випадку гри проти скупчень ворогів. Тож особисто я вважаю його доволі сумнівним. Ну і, звичайно ж, шосте сузір'я. Зазвичай тут персонажі мають якісь особливі цікаві здібності, проте конста Ху Тао виділяється навіть серед усіх інших персонажів. Адже коли її ХП падає нижче 25% або Ху Тао отримає смертельне поранення, вона не вмирає, а натомість на 10 секунд отримає резисти до фізи та елементальної шкоди у розмірі 200%, а також збільшує свій крит шанс на 100%. Ну і додатково збільшує свій спротив до переривання атак. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, як реагувати на це сузір'я, адже воно дозволить видавати просто колосальний damage, але лише протягом 10 секунд. Тож в теорії, якщо правильно зібрати пачку та підібрати правильний таймінг, можна буде дуже швидко закривати поверхи безодні, але при цьому це сильно ламає баланс персонажа, адже у артах треба буде робити фокус на крити, але через те, що ця навичка перезаряджається цілих 60 секунд, виходить, що цей бонус майже не має сенсу. Адже поки перезаряджатиметься цей ефект, ваша Ху Тао завдаватиме значно меншої шкоди. Отож, як на мене, максимум, котрий потрібен Ху Тао, це третє сузір'я. Проте в цілому, якщо вам чомусь недостатньо Ху Тао без конст, я б радив вибити перше сузір'я і на цьому зупинитись. І навіть ця порада дійсна лише в тому випадку, якщо ви будете максимально ефективно використовувати комбо та скасування атак. Адже без них це сузір'я майже не матиме значення, і якщо ми вже зачепили таку тему, то було б доречно хоча б трохи її розглянути. Розпочнемо із комбо. Для Ху Тао це максимально легке питання, адже в ідеалі ви можете використовувати комбінації із однієї звичайної та однієї зарядженої атаки. Проте у такому випадку ви витрачатимете забагато стаміни, тож я раджу цю опцію лише для тих, хто вибив собі перше сузір'я. А усі інші можуть просто використовувати дві звичайні атаки, після чого завдавати заряджену атаку. І ось тут ми просуваємось до теми скасування анімації атак. В цілому це, звичайно, не є чимось обов'язковим, проте таким чином ви значно збільшите вашу шкоду, адже заряджена атака Ху Тао має доволі довгу анімацію, тож якщо ви навчитесь її скасовувати, ви зможете виконувати більше атак за час дії однієї елементальної здібності. Існує два способи скасування атак. Перший робиться через стрибок, другий через ухиляння. І, звичайно ж, обидва мають свої переваги та недоліки. Ухиляння споживає витривалість, проте дозволяє ухилятися від атак та обирати напрямок зміни позиції. А стрибок натомість не споживає витривалості, що робить його основним способом скасування атак. Для того, щоб скасувати анімацію, вам треба натиснути стрибок або деш майже одночасно із зарядженою атакою. Таким чином, в ідеалі ви навчитеся робити такі скасування, що анімацію майже не буде видно, проте шкода буде завдана, і це зекономить купу часу. І дійсно, на початку навчитись буде нелегко, адже, наприклад, робити це проти ворогів набагато важче, ніж просто перевіряти поза боєм, адже атаки Ху Тао будуть значно швидшими. Проте в цілому поради будуть такими: по-перше, не бійтеся, адже це насправді не так вже й важко, як здається, а по-друге, комбінуйте ухилення та стрибки в залежності від ситуації, адже таким чином ви зможете максимально ефективно скасовувати анімації та ухилятись від атак ворогів. Ну а зараз настав час повернутись до більш звичайних для нас тем.
Тож ну ми розглянемо артефакти. Перший повний сет, котрий я можу вам порадити, це Багряна відьма, адже вона збільшує пірошкоду, і хоч Ху Тао і не розкриває повний потенціал бонус від 4 шматків, все одно за рівнем шкоди Багряна відьма буде одним із найкращих сетів. Раніше я сумнівно ставився до рекомендації цього сету, адже здобути її шматки з хорошими статами доволі важко. Проте, починаючи з того моменту, як відьму можна крафтити, це питання перестало бути таким складним. Тож бажаю вам вдачі, якщо плануєте зібрати повний сет відьми, а всім іншим запропоную інший фулсет. 4 шматки Шимонави також будуть чудовим варіантом, їх єдиний мінус полягає у втраті шкоди від ульти та складності у її використанні. Проте натомість ви отримаєте і купу плюсів. По-перше, хоч Шимонаву і неможливо скрафтити, в цьому немає потреби, адже велика кількість персонажів потребує емблему, тож ви з легкістю зможете нафармити для себе обидва сети в одному данжі. А по бафам ситуація така, що за дві частини ви отримуєте бонус до сили атаки, а за повний сет бонус до шкоди від автоатак у розмірі 50%. Проте при активації елементарної здібності ви втрачатимете частину заряду ульти, що місцями може бути доволі незручно. За рівнем користі, як відьма, так і Шимонава сильні сети зі своїми перевагами та недоліками, тож обирайте в залежності від наявних сетів або ж від кількості потрібних допстатів, адже саме вони вирішуватимуть, який з ваших сетів буде сильнішим. Проте на цьому варіанти сетів не закінчуються, адже за бажанням у деяких пачках ви можете спорядити Ху Тао сетом позолочених мрій, котрі збільшать її силу атаки та майстерність стихій. Проте у цього сету є мінус, адже Ху Тао не потрібно багато майстерності, а точніше потрібно тримати правильний баланс. Тож, обираючи цей сет, навіть якщо майстерність стихій буде корисною для вашої команди, ви зменшите її необхідність та користь у допстатах. Тож розглядайте цей варіант як тимчасовий, адже згодом його все-таки краще замінити на Шимонаву або Багряну відьму. Ну а якщо у вас немає жодного із згаданих сетів, або ж їх стати недостатньо вас влаштовують, ви з легкістю можете зробити мішанку із сету Мілелиту, Багряної відьми або ж будь-якого сету на майстерність стихій. Цей варіант може бути навіть найкращим, якщо роли у статах будуть набагато кращими за повні сети. І хоч бонус сетів і буде не такий вагомий, перевагою такого варіанту буде те, що зібрати такі артефакти буде дуже легко. Що ж, а зараз, коли ми розібралися з сетами, нам треба розглянути баланс статів. Здебільшого у Ху Тао доволі звичайний та очевидний білд, котрий ніяк не змінився після виходу дендроелементу. Тож годинник ми беремо на ХП або майстерність стихій. І якщо у випадку ХП усе очевидно, то про майстерність стихій важливо зробити невеличке доповнення, адже цей стат буде корисним для Ху Тао у більшості випадків, проте не завжди. Крім того, максимальне бажане значення буде приблизно у 300 одиниць, без урахування бафів від тімейтів та зброї. Тож тут раджу зробити так: якщо у вас назбирається багато майстерності стихій у допстатах, скоріш за все вам буде краще взяти годинник на ХП. І навпаки, з годинником на майстерність стихії шукайте допстати на ХП. В цілому між цими двома статами доволі тонкий баланс, і в залежності від ваших статів він може відрізнятися, але якщо усе зробити правильно, то різниця буде зовсім невеликою. І з келихом, в свою чергу, все дуже просто, адже його ми завжди беремо на пірошкоду. Залишається капелюх, котрий ми обираємо на крит шанс або крит-шкоду для збільшення та балансу критів. Ну і додаткові стати, котрі ми обираємо у таких пріоритетах: спочатку крити, потім майстерність стихій, ХП, та в останню чергу АТК. Висновок по статам та артефактам буде простим, Ху Тао вибаглива до показників, проте балансити її шкоду буде трохи легше, адже спектр корисних статів у неї більше, ніж у деяких персонажів, що також полегшить пошук приємних ролів у допстатах. Що ж, ну а зараз розглянемо наступну тему, а саме підбір зброї. І звичайно ж цей список ми розпочнемо із Сігни. У тому, що посох Хоми є найкращою зброєю, немає нічого дивного. Головна проблема Хоми полягає у тому, що вона підходить багатьом персонажам, проте якщо у вас є Ху Тао, тут нічого й думати. Просто віддайте їй Хому, і ви будете щасливі. Адже крім чудової базової атаки та купи крит шкоди у допстаті, пасивна навичка Хоми просто чудово пасуватиме Ху Тао, адже вона збільшує ваше максимальне ХП, а також в залежності від його значення збільшуватиме вашу силу атаки. Ще й до того цей бонус буде подвоюватись, якщо ваше ХП нижче 50%. Коротше, і стати приємні, і до геймплею пасують ідеально. Наступною рекомендацією буде посох багряних пісків, котрий чимось схожий на Хому, проте заливає крит шанс, а також бонус до АТК скейлиться від майстерності стихій, що буде не так корисно, проте все ще матиме сенс. А ось друга частина пасивної навички вимагає завдання шкоди елементальною здібністю. На перший погляд здається, що це проблема, адже Ху Тао не дамажить від активації елементальної здібності. Проте для активації пасивки буде рахуватися шкода від ефекту кровавого цвіту. Тож виходить, що Ху Тао чудово реалізує цю зброю, і навіть більше, таким чином показник майстерності стихій стає навіть корисніший. Тож, в залежності від пачок, посох Хоми може бути просто статовою палицею або ж навпаки дуже сильною зброєю. Ну і останнім п'ятизірковим варіантом буде нефритовий шуліка. Про нього майже нема чого сказати, адже з одного боку ця зброя буде корисною, але значно слабшою за минулі варіанти. Проте, як завжди, перевага шуліки полягає у тому, що його ви можете отримати зі стандартного банеру або програвши 50 на 50 у збройному. І в цілому на цьому п'ятизіркові варіанти закінчуються, тож розглянемо чотирьохзіркову зброю. І тут найкращим варіантом буде смертельний поєдинок, адже ця зброя і стати приємні зальє, і пасивна навичка також буде доволі корисною, тож переваги зброї очевидні. Проте недоліки полягають у залежності від пробуд, та в цілому що ця зброя є суто донатною, адже єдиний спосіб її отримати — це купити Battle Pass. Натомість також сильним і до того ж безкоштовним буде кам'яний спис, котрий збільшує силу атаки, а також крит шанс за персонажів із Ліює у команді. В цілому для Ху Тао це не проблема, адже у її пачках відповідні персонажі зустрічаються часто. Проте, звичайно ж, цієї зброї є й інші проблеми, крім вибагливості до пачок, а саме залежність від пробудження, та й в цілому цей спис не так легко отримати. Поруч із цією зброєю я б також поставив і чорногорський спис, адже його можна отримати без донату, і при цьому він наділить вас приємною крит-шкодою. Проте пасивна здібність цієї зброї буде марною проти босів та соло ворогів, а такі у безодні зустрічаються доволі часто. Ще й до того на купівлю цієї зброї потрібно витратити валюту, за котру можна купити молитви, але у крайньому випадку, якщо у вас зовсім немає іншого варіанту, чорногірський спис може збільшити шкоду вашої Ху Тао. Ну а далі ми розглянемо зброю, котру може або колись міг отримати кожен free-to-play гравець. І першим у цьому списку буде посланець вітру, чотирьохзірковий івентовий спис, котрий є легкою версією Сігни Сайно, адже він заливає в силу атаки від доп стату, А пасивна навичка також збільшує АТК та майстерність стихій, що в цілому буде приємним бонусом. Скоріш за все, якщо у вас є цей спис, ви також маєте на нього і максимум пробуджень. Проте, як на мене, інша зброя може надавати вам корисніші стати, тож краще розглядати посланця як тимчасовий варіант. Також зброю, яку тримає у себе на аккаунті майже кожен гравець, можна назвати вбивцю драконів. І дійсно, у більшості випадків це буде один із найкращих списів для Ху Тао. Звичайно ж, за наявності пробуджень. Проте він має такі ж проблеми, як і сет позолочених мрій, тож інколи він може бути не таким корисним, як це здається. І якщо ситуація складається так, що у вас достатньо майстерності стихій в артефактах, то ви можете подивитись у бік іншої зброї. Адже біла китиця наділить вас і додатковим крит-шансом, котрий буде хоч і невеликим, але безумовно корисним для неї. Ще й до того пасивна здібність збільшить шкоду від звичайних атак, що буде дуже приємним на пробудженнях, проте трохи змінить комбо. Адже тепер вам буде вигідніше використовувати звичайні атаки, тож якщо у вас є можливість, можете спорядити Ху Тао цим списом. Але якщо ви перекрафтили усю трьохзіркову зброю та відкрили усі скрині у Ліюе, що ж, співчуваю. Адже у висновку до зброї можу сказати, що сумно, відчуваю себе ніби сумно. На жаль, тут ситуація протилежна артефактам, і в цілому вона доволі жорстока для free-to-play гравців. Здебільшого вам доведеться або залишати з якоюсь зброєю по типу китиці, котра, звичайно, може видати нормальні показники, але точно не розкриє персонажа на максимум. Тож, здебільшого, якщо у вас немає зброї з БП або якогось іншого п'ятизіркового списа, вам доведеться назбирати гемів і на Сігну, що в цілому не буде зайвим, особливо якщо збройний банер настільки ж смачний, як зараз. На цьому моменті ми закінчили з оглядом зброї, тож у нас залишилась лише одна незакрита тема, а саме побудова команди. І у випадку Ху Тао ми не будемо одразу розглядати команди. Для початку нам треба обрати гідроаплікатора, адже майже у кожній пачці ми будуватимемо команду від Ху Тао та гідроперсонажа. І звичайно ж найкращими претендентами будуть Єлань та Сінцю. Кожен з них матиме свої переваги, проте в цілому вони доволі схожі, за виключенням одного моменту. Сінцю накладатиме більше гідростатусу, і так, в цілому Єлань також зможе закривати усю шкоду, завдану Ху Тао. Проте, якщо у команді будуть інші персонажі, котрі можуть зіпсувати реакції, наприклад, колони Діда або ульта Томи, от в таких ситуаціях Єлань вже може бути недостатньо. Проте вона має інші бафи, котрі збільшать шкоду Ху Тао, а Сінцю натомість зменшить отримувану шкоду, а також додасть невеличке лікування, котре допоможе із контролем ХП Ху Тао. Тож в цілому висновок такий, що якщо ви берете Сінцю, його буде достатньо як соло-аплікатора, а от до Єлань можна взяти когось на додачу по типу Аято або краще Мони. Ось і все. Тепер, розглянувши гідроаплікаторів, настав час побудови пачок, і почнемо ми із команд, що грають через реакцію пари. Однією з найсильніших пачок тут буде комбінація з гідроаплікатора, анемо персонажа по типу Цукрози чи Кадзухи, а також Томи, котрий забезпечить вас щитом, а також бафами, якщо ви маєте на ньому шосте сузір'я. Крім того, ви можете побудувати таку ж команду, але через двох гідроперсонажів. У такому випадку Тома також закриватиме реакції і завдаватиме шкоди по гідростатусу, ще й до того самі по собі Єлань та Сінцю завдаватимуть немалої шкоди разом. Ну і врешті-решт ви можете спробувати й інші комбінації, адже чудовим персонажами до Ху Тао будуть Дід, Беннет, ну і звичайно ж Казуха, як було згадано раніше. Якщо ж до такої команди додати кріо-персонажів, у нас відбувається цікава взаємодія, адже ми створимо комбіновану пачку, що гратиме через реакцію пари та танення. Для цього нам потрібно додати до команди кишенькових кріоаплікаторів, таких як Кея, Діона, Розарія або Лайла, Кожен із цих персонажів має свої переваги та недоліки, тож обирайте тих, що вам до вподоби. І як на мене, такі команди є доволі цікавими через те, що вони додають різноманіття, а також невеликого контролю на поле бою, адже ви зможете заморозити ваших ворогів. Ну а наступна команда буде скоріше цікавим експериментом, аніж дійсно потужною пачкою, адже, на жаль, геймплей Ху Тао не отримав нічого нового із виходом дендроелементу. Проте, в цілому одну пачку зібрати все-таки можна, а саме команду через реакцію розпускання. Для неї вам знадобляться такі персонажі, як Сінцю, Кокомі та Нахіда. Враховуючи, що тут шкода йде від зерняток, Ху Тао майже не має потреби використовувати заряджені атаки, а також білд варто робити через майстерність стихій. Крім того, замість Кокомі можна поставити іншого гідроаплікатора, проте навіть так не забувайте, що така пачка не буде настільки ж сильною і не розкриє потенціалу персонажки, адже її геймплей на дендрореакції не розрахований. Ну що ж, а наступним цікавим поєднанням буде комбінація Ху Тао із Сянлін. І тут у нас є цілих два варіанти, як ці персонажі будуть взаємодіяти. По-перше, можна зробити пачку з двох піро та двох гідроперсонажів, де кожен з них завдаватиме свої шкоди, що в цілому буде доволі потужно. Проте, це не єдиний варіант, адже ви також можете зробити монопіро пачку, у котру зберете Сянлін, Беннета та Казуху. І така команда завдаватиме великої шкоди, особливо проти ворогів, котрі самі накладають на себе гідростатус, хоча таких ворогів насправді не так вже й багато. Тож розглянемо з вами останній на сьогодні варіант команди з Хутавою, а саме поєднання з геоперсонажами. Головна ідея цієї пачки полягає у тому, що Ху Тао завдає шкоди разом із Сінцю, а геоперсонажі просто не заважають їм, завдаючи свої шкоди, а також дають максимально корисні бафи. Єдине, що можу сказати, що таких максимально корисних персонажів не так вже й багато, адже нам потрібен Альбедо заради бафу на МС, а також власної шкоди, ну і звичайно ж дід, що і щит навісить, і резисти зріже. В цілому пачка доволі цікава, особливо для поціновувачів геоперсонажів, і враховуючи, це була остання пачка, це означає лише одне: настав час висновків. Немає потреби робити якоїсь інтриги, адже під кінець відео усе зрозуміло. Ху Тао залишається і надалі буде сильною персонажкою, з цікавим, але специфічним геймплеєм. Безумовно, Ху Тао не назвати легким у освоєнні персонажем, якщо порівняти з іншими. Проте, якщо поставити собі таку ціль, навчитись за неї грати буде неважко. Але знов таки геймплей із тонким балансуванням ХП та грою у пачках без хілерів сподобається не кожному, особливо якщо у вас немає Джунлі. Крім того, у Ху Тао не так багато варіацій пачок, адже майже усі вони будуються на базі Сінцю. Проте в цілому це не така вже й проблема, адже із Хутавою ви зможете побудувати команду, котра спокійно закриє безодню, а вибагливість до тімейтів – це не рідкісний випадок. На відміну від проблем із вибором зброї, адже Ху Тао дуже потрібна її сігна для розкриття її максимального потенціалу. І знаєте, на цьому моменті я напевно зупинюсь із критикою, адже Ху Тао цього не заслуговує. Мені просто хотілося б трохи вас застережити, щоб ви раптом не розчарувалися в ній, адже за правильної прокачки та при правильному білді Ху Тао приноситиме вам тільки позитивні емоції, а її геймплей настільки ж незвичайний, наскільки і унікальний. І якщо освоїти його на всі 100%, то ви зможете отримати максимальне задоволення від гри за Ху Тао. Що ж, а на цьому моменті сьогоднішнє відео закінчується, і у коментарях можете пропонувати свої пачки із Ху Тао та ділитися враженням від персонажа. І звичайно ж не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!